Підкажіть, а коли саме у вас почались ці думки?
Ще до народження? Ще до народження.
Як це?
Все дуже просто. Я спав і уві сні потрапив на великий фестиваль. Він називався "Нормальна країна". На вході були великі такі неонові літери. Сенс фестивалю був в тому, що кожне місто, село чи С М Т виставляло на широкий загал те, чого досягло за рік. І там було дуже багато всього: стартапи, культурні проекти, масштабні винаходи, філософські концепції, нові релігійні підходи, державні рішення, крафтові виробництва, середній, малий бізнеси. А головне, що туди ніби весь світ з'їхався, бо багато іноземців було, і всі дивувались, фотографувались та щось записували. А ті, хто приймав це, ну тобто ті, хто представляв ті всі штуки, раділи. А у небі над нами красиві, яскраві святкові повітряні кулі висіли. На сцені нові гурти виступали, не бачив таких раніше, але українські. Ну, бо співали нашою, але іноземці, як то не дивно, підспівували. Паралельно відбувались якісь філософські зібрання, всі питали про якусь концепцію.